Партії 5.10. Ми в черговий раз вийшли з суботньою акцією «Вільний мікрофон 5.10» для того, щоб розповісти вам наші плани, нашу конкретну мету, наш інструмент реалізації в Україні справжніх змін, те, чого ви не почуєте вам на Савіку Шустеру, на телебаченні, тому що ці теми це є табу для нашої влади, оскільки саме на економічній системі сьогодні заробляють тільки вони, тільки олігархи, тільки наш президент, прем'єр-міністр і всі інші депутати. Кожен з вас бачить наш прапор і задається питанням, що це означає, що це за дві цифри 5-10. А насправді відповідь дуже проста. Ми на своєму прапорі зобразили практично нашу програму, програму партії 5.10 по виходу України з нинішньої кризової економічної ситуації. Чому багато хто з нас звинувачує в тому, що у нас партія тільки вирішує економічні питання, а де соціальні, де освіта, медицина, ЖКГ і тому подібне. Але у нас чітка, чітка конкретна позиція. Поки ми не вирішимо основне економічне питання, ваше особисте, вашої сім'ї, бюджету міста, бюджету України, ні про які інші реформи в інших сферах мова навіть не може йти. Тому що все впирається в Україні в гроші. Чому під нашими ногами такий бруд? Чому у нас старі тролейбуси їздять і маршрутки, в яких вже соромно, просто неможливо їздити? Якщо ви попадете в Німеччину, в будь-яке село, там асфальт миють щітками, дороги, там сигарета впаде на землю і можна підняти і далі курити. Чому? Знову ж таки питання. Тому що німці якісь правильніші? Чи ви думаєте, що нам розповідають по телебаченню, у нас менталітет не такий, ми грязні, ми не прибираємо за собою, а німці такі гарні і педантичні. А насправді їхня педантичність, їхня культура вироблялася протягом останніх 50 років, коли вони жили в нормальних економічних умовах, при яких вони заробляли собі гроші. А відповідно, якщо людина забезпечила певний рівень свій по піраміді Маслоу, тобто гроші, будинок, машина, і не переживає за майбутнє своїх дітей, тоді вона вже тільки може думати про чистоту За рамками дверей своєї квартири чи будинку. Тоді людина вже в 10 разів подумає, чи кинути їй жвачку чи папірець на землю. Тоді в міських бюджетів, у міського голови з'являються гроші для того, щоб на відповідну техніку, яка буде мити дороги і тротуари, щоб ви не топталися в цьому болоті і не ходили у грязному взутті. Це все елементарно, можливо, навіть смішно звучить, але все це впирається в гроші, а точніше через їх відсутність в Україні. І навіть питання ні в якій самосвідомості, не в національній гідності, відсутності чи наявності патріотизму. У нас це все є. Ми гідні, самосвідомі, ми патріоти, особливо це показала зараз війна на Сході. Але у нас одне основне перше питання не вирішене, нам не дає фактично держава і державна система жити нормально в економічних умовах і заможньо. Що саме основне? Гроші. Тому що кожен з вас, ходячи кожен день на роботу, з роботи додому, постійно в голові одна й та сама думка. Як заробити гроші для себе, для своєї сім'ї. І як забезпечити? Як забезпечити дітям своє навчання в вузі, як забезпечити собі можливість заробляти, щоб можна було купити машину. Тому що у нас держава вирішила встановити 500% податок на автомобілі. Ви думаєте, як собі взяти кредит на квартиру під 25-30% річних, де в світі немає таких кредитних ставок, а фактично це неможливо купити квартиру по таких ставках. І ніхто не задається питанням і по телебаченню не розповідає, чому так, чому у нас кредити 25%, чому у нас податки 50%, чому у нас неможливо зайнятися бізнесом, потрібно кучу дозволів брати, хабарі платити і так далі. Чому? От 12 пунктів нашої програми 5.10 дає на це відповідь, навіть точніше не відповідь, а конкретний інструмент вирішення цих проблем. Замість того, щоб сплачувати 50% зарплати і 50% при купівлі кожного товару, громадяни хмельничани, ми вам пропонуємо от 5% платити, 5 замість 50. Замість того, щоб платити при отриманні заробітної плати 55-60% податків, ми вам пропонуємо 10 платити, 10%. Це ви будете платити так, я буду платити. Це десятина. Навіть в Біблії вказано про десятину, тому що це 10% це максимум, який людина може віддати державі, по біблійним канонам Богу, для того, щоб собі не в ущерб, як кажуть.
Щоб ви могли займатися підприємництвом, бізнесом, ми пропонуємо скасувати, забрати всі ці дозвільні процедури, для того, щоб чиновники не могли вам вказувати і керувати вами, з чим вам займатися і чим вам не займатися. Щоб вам не доводилося платити хабарі цим чиновникам. Щоб ви просто могли зайти в інтернет, зареєструватися в онлайн-кабінеті, повідомити, що ви такий-то, такий-то хочете займатися таким-то бізнесом, таким-то підприємництвом, і щоб ви заробляли гроші для себе, для своєї сім'ї. Якщо ви хочете їхати за кордон, купувати товари і продавати в Україні, ви це не зможете зробити, тому що в нас є така митна служба так звана, яка при тому, коли ви будете перевозити будь-який товар закордонний, якісний, для того, щоб тут продати, заробити гроші для себе, для своєї сім'ї, митник вам скаже: давай мені плати хабар, тому що я можу тобі мито встановити як 0,5%, так і 10-20%. Ви, відповідно, що ви візьмете? Ви візьмете, дасте йому хабар, який би ви не назвали ми б себе чесні чи нечесні, і для того, щоб зекономити ці кошти, фактично створюєте корупцію. От вам і джерело корупції. Просто смішно також дивитись кожен день по телебаченню про цю боротьбу з корупцією, ці створення цих додаткових органів, комітети, прокуратури корупційні, що у нас ще там, бюро. А ніхто не говорить про причину корупції. І знову ж таки, на митниці причина корупції тисячі, сотні ставок митних за різними відсотками і тому подібне. Так давайте для того, щоб не було корупції на митниці, всього-навсього потрібно поставити, як у нас на прапорі написано, 5% одну єдину ставку на всі товари. І будь ти завозиш автомобіль, ти платиш 5%. Завозиш ти туалетний папір, ти возиш 5%. Хочеш купити в США телефони, айфони, привезти їх в Україні і продати, заплати 5%, продавай тут в Україні. Все. При купівлі цього телефону покупець твого товару заплатить як комісію банку 5%. Але не 25, не 30 і не 50, так як ви всі сплачуєте сьогодні. Тому що у нас ціни в Україні, як бачите, інколи навіть дорожчі, ніж в Європі. А якість, відповідно, далеко не європейська, а українська або китайська. На жаль. А чому, знову ж таки, чому так? Тому що виробник, виробляючи свій товар, він закладає в ціну товару всі мита, всі збори, акцизи, податки, корупційну складову і відтак в результаті виробляє набагато низькоякісніший товар, ніж європейський. В Європі при всіх їх забюрократизованій системі, але до такої прозорості і чесності вони йшли 20 років в системі безподатковій, тобто по тій системі, яку ми пропонує наша партія 5.10. Ні в якому разі ми не повинні обирати шлях розвитку сьогодні в Україні, той, по якому зараз працює цивілізована Європа. Тому що перед тим, як стати цивілізованим, дотримуватися норм законодавства, для цього для початку потрібно розбагатіти до належного рівня, щоб у людини самосвідомість вже стала на місце, вона думала не про те, як прогодувати себе, свою сім'ю, а щоб вона вже могла думати про те, як розвиватися, як розвивати свій бізнес, як покращувати і навіть займатися благодійництвом. Ось що потрібно. І не слухайте наших чиновників, наших кандидатів минулих, які постійно розповідають одне й те саме. Корупція, децентралізація, люстрація, оптимізація і так далі. Дуже багато гарних слів. Тому що ці...
Це реальний прорив.
Можна сказати.
Кажу, 5.10 – це реальний прорив.
Дякую, дякую за підтримку. Громадяни, які вже цікавилися, знають в інтернеті, що це за ідея і навіщо вона потрібна, вже навіть сумнівів немає, що це реальний прорив і що це єдиний вихід ваш, наш, нашої країни з тієї страшної ситуації, в якій ми зараз живемо. Інформацію насправді про нас не так легко знайти, тому ми змушені виходити до вас сюди на площу, безпосередньо вам розповідати про себе, тому що ідея 5.10, вона на неї стоїть табу по телебаченню, тому що вона фактично є, вона скасовує оту систему, на якій сьогодні наживаються на вас, на нас, на всіх громадянах України наші чиновники, наш прем'єр-міністр, наш президент, наші депутати. Фактично це їхня смерть. Тому на телебаченні ви в найближчий час нас, на жаль, не побачите. Ми виходимо вам безпосередньо це розповідаємо, наші ідеї, наші програми. І така от ще цікава також думка є у нашої партії, така дрібна ціль, мета, щоб після введення системи 5.10 будь-кого з вас, громадянина України або навіть дитину, розбудивши вночі і запитавши, давши питання, скільки податків ви платите, а ви сьогодні впевнені, ніхто не дасть питання на цю відповідь, скільки податків ви зарплати платите, скільки мит платите.
І при купівлі. Щоб кожна людина могла навіть вночі проснутися і сказати 5-10. Купляю 5 плачу, отримую зарплату 10 плачу. Все, більше жодних податків, жодних акцизів, жодних мит. Вільна економіка, вільні можливості для заробляння грошей, а відтак збагачення, вирішення основної питання бідності нашої держави. Також у нас по програмі, програма нашої партії передбачає, звісно, платну страхову медицину і платну вищу освіту. Тому що при системі 5.10, коли кожен українець почне заробляти і отримувати належні гроші на рівні цивілізованих країн, ви зможете собі дозволити заплатити страховку в місяць, в рік тих 300-400 доларів. І в випадку, не дай Бог, якщо станеться щось з вашим здоров'ям або з родичами, ви не переживайте, звідки вам взяти гроші на лікування. Тому що сьогоднішня безкоштовна, так в лапках можна і назвати, безкоштовна медицина дуже дорого обходиться вам. Прийшовши в лікарню, от мене знайомий буквально недавно лікував свого батька на нирки. Операція офіційно коштувала 500 гривень, він заплатив в касу, і ще 14 тисяч він заплатив, змушений був заплатити лікарю, щоб він виконав цю операцію. Тому що це відповідні матеріали, всі інші ліки, оце йому обійшло. От вам і безкоштовна медицина. Безкоштовна медицина – це один великий обман, яким дурять українці вже 24 роки. Та сама проблема із безкоштовною освітою. Якщо у вас вже дитина закінчує школу, ви вже, мабуть, задумаєтеся, як це влаштувати її в нормальний вуз. Скільки хабарів заплатити на вступ і як провчити 5 років, проплатити за свого сина або дочку навчання в вузі. За проживання це взагалі мовчу. Це знову ж таки, бачите, і до чого ми приходимо? До того, що у вас немає грошей. У вас немає грошей пролікуватись належним чином. У вас немає грошей дати освіту своїм дітям. У вас немає грошей купити автомобіль. У вас немає грошей одягнутися як нормальна цивілізована людина. А купуємо у нас з ринку китайські дешеві речі, змушені купувати. Немає грошей зробити у вас нормальний ремонт в себе в квартирі, тому що це вже надзвичайно дорого. І то задає собі питання, чи то ми не патріоти, чи у нас самосвідомістю щось не так, чи у нас якась Що в нас якась кара небесна, чому ми так живемо? А відповідь знову ж таки проста. Дуже великий відсоток і регулювання економіки, втручання, точніше, держави в економіку. Будь-яку сферу, податки, мита, збори – це все фактично причина цієї бідності і ніщити в нашій Україні – це втручання держави в економіку. Тому що тільки наша партія, тільки наша ідея, тільки наш інструмент, який у нас зображений на нашому знамені, вирішує ці всі питання. Тому в Україні не було ще такої партії, яка могла зобразити в себе на прапорі свою програму. Ви знаєте, що в нас є багато гарних партій з гарними такими патріотичними назвами. Зараз перерахуємо. Солідарність. Таке гарне слово. Українці солідарні, навіть не спорю. У нас є партія радикальна, з радикальними змінами. Но після їх приходу до влади останні 2 роки зміни дуже радикальні, ви їх відчули на собі. У нас є дуже гарна партія з такою приємною назвою, як «Батьківщина». Про що воно говорить, я не знаю, яка ідея, мета цієї партії, я також не знаю. Знаю, що це чергова партія за все хороше. Також у нас є партія «Свобода».
Політична партія 5.10 за відміну всіх податків, що було тільки два податки.
Вона у нас, до речі, зараз при владі.
5.
У нас міський голова від партії «Свободи».
Ну, вона не нова, вона вже другий рік існує.
Побачимо, звісно, це слово «свобода» мені абсолютно нічого не говорить, і так само я не можу зрозуміти ідею партії, хоча визнаю, що партія «Свобода» з усіх попередніх партій це, мабуть, одна партія, яка має хоча б якусь ідеологію, а це націоналізм.
Балотувались на виборах, брали
От єдине, що не знаю, чи прогодує вас націоналізм і як з цього жити з націоналізмом, оце я не знаю. Можливо, якщо є тут хтось, представники з партії «Свободи» або хто голосував, і розуміє, що означає ідеологія «Свободи», будь ласка, можуть підійти і пояснити мені. Ще у нас є гарна така партія, яка також у владі у Верховній Раді пройшла, «Самопоміч». Тільки задумайтеся, це якесь прям знущання з українців назвати партію «Самопоміч». Ми вже 23 роки самі собі допомагаємо, єлі виживаємо, а тут приходить партія «Візьми і зроби», і ще й проходить у Верховну Раду. Ну це цирк якийсь просто. І ви голосували за це. Ну, можливо, не тут хто присутній, але проголосували за них біля 10%. Особливо наш ринок, який сам собі допомагає вже 25 років і голосує за «візьми і зроби». Ну, знущання просто якесь. Ну і так багато інших партій, там «Воля народу», партія простих людей.
Навіть не перерахую, у нас їх є всього 220, 230 партій. Але ви, якщо поцікавитесь, подивитеся, наткнетеся на партію з короткою лаконічною назвою 5.10, вчитайтеся в її програму, яка складається всього з 12 пунктів. Ви, прочитавши її, і вам зададуть питання, що таке 5.10, ви чітко можете сказати, це партія економічного напрямку за відміну податків. А що тягне за собою відміна податків? А це тягне те, що ми будемо менше платити податків і будемо заробляти більше грошей. Ну чітко і ясно, чіткіше немає куди. Запитайте мене, запитайте будь-кого, що таке партія «Солідарність» або партія «Удар». Ну, партія за все хороше, щоб було краще жити, що там ще, щоб повернути Крим, Донбас. Щоб повернути Крим, Донбас за патріотів, за все хороше, за покращення життя. Бачимо, яке вже покращення після того, як вони півтора року вже у нас керують в Україні. А до речі, питання Криму і Донбасу дуже цікаве. Дуже багато слухаємо, дуже багато на бікбордах було інформації про те, як там повернути Крим, Донбас. Одні пропонують йти воювати з Росією, інші пропонують блокувати, ще треті пропонують навпаки розблокувати. Але ніхто не дає насправді відповідь, як повернути Крим і Донбас. А знову ж таки відповідь дає програма нашої партії. А знаєте, як повернути? Заздрістю. Крим і Донбас ми зможемо повернути тільки заздрістю. Створивши умови проживання, побутові умови, умови для заробляння грошей набагато краще, ніж в Росії, на які вони всі дивляться, посилаються, набагато краще навіть, ніж в Європі. І тоді, коли люди побачать, що от поряд є територія, на якій можна заробляти, жити належним чином, звісно, Крим і Донбас не будуть жити, це сіра територія зараз буде. Звісно, вони всі захочуть перейти, повернутися в Україну. Тому що зараз їм справді нема чого повертатися в Україну. Їм по російському телебаченню розповідають, як у нас погано жити, а у нас погано жити. Я думаю, ніхто з вас не заперечує, що у нас за останні 2 роки наша влада зробила те, що ми ще гірше живемо, ніж при Януковичу. При цьому ніколи не думав, що я колись таке буду говорити, аж смішно самому. Але правда, на жаль, правда. І як ми їх хочемо повернути? Вони живуть в повній бідності, розрусі, і ми пропонуємо повертайтеся до нас також. У нас тут бідність, розруха, але повертайтеся до нас. Та не повернуться вони.
Вони тільки повернуться тоді, коли вони самі захочуть повернутися, коли так як наші громадяни України хочуть їхати в США, в Європу, заробляти гроші. Вони хочуть туди їхати, дивитися, як там все гарно, які там чисті тротуари, де жвачок не валяється на землі, де люди на нормальних автомобілях їздять, де в нормальних будинках живуть. І ми всі рвемося туди. Тому і нам тут в Україні потрібно зробити такі умови, щоб із Донбаса люди, із Криму люди заздрили нам для початку, заздрили, дивилися, як ми тут класно живемо, як би туди потрапити, і потім не переживайте, всі умови так складуться, що вони перейдуть мирно назад у склад України. Більше ніякого шляху нема. А поки ми тут живемо в тій ситуації економічній, в якій ми зараз знаходимося, ніякого повернення, ніякої мови про це навіть іти не може і не буде. Тому що до бідних територій ніхто не хоче приєднуватись, так само як будь-кого з вас візьми, запропонуй дружити з бомжем, ви будете дружити з бомжем?
До Майдану ні. Були тільки коли початок Майдану починався, трошки партія яка була.
Ні. А якщо вам запропонувати друга мільйонера, то що ви скажете?
Перші вилізли там на ялинку, ця, що була на Майдані, поставили прапор України і наш прапор.
О, звісно, я буду дружити з другом-мільйонером. Чому? Тому що буду з ним дружити, він мені дасть можливість якось заробляти разом з ним гроші, і ми будемо класно жити і процвітати.
І так ми взагалі підтримували.
І знову ж таки ви думаєте чим?
Ну, Крим тільки можна повернути, коли вони самі захотять повернутися.
Своєю кишенею, точніше своїм гаманцем думаєте.
Там так просто їм не дадуть.
Отак само і на рівні країни думають своїм гаманцем. Чому в Україні війна?
Ну, половині там все одно буде. Так.
У нас ми бідні не тому, що у нас війна, а у нас війна, тому що Україна бідна. З бідними країнами, точніше, з багатими країнами ніхто не воює, на багаті країни ніхто не нападає, у багатих країн ніхто не відбирає території. А таке можуть робити тільки з бідною країною, такою в даному випадку, якою є зараз Україна. І це треба визнати і навіть не брати під сумнів, тому що ми це бачимо кожен день навколо себе. Тому що вже ця сірість, оця неприємна, ці обличчя наших людей, гордих, хороших. Дійсно, у нас нація дуже хороша, але бідна. І ця бідність відображається на обличчі кожного з вас. Коли ви сідаєте в маршрутку, коли ви сідаєте в тролейбус, дивитесь на обличчя, і, на жаль, і самому неприємно, і в тебе на обличчі також починає відображатись те, що ти бачиш. Оцей сум, оце опущені плечі, згорбленість.
Скажи, хай не пиздять херню, то що не треба, блядь. Бо воно, блядь, щось не то говорить, блядь.
І от фактично,
Мікрофон, вон, можете сказати.
Блуд несе.
от вам і наслідки
Тут вільний мікрофон.
Що він меле?
відсутності грошей на території України. Багато хтось з вас може сказати, а гроші це не головне, гроші це другорядне, головне не гроші, головне, ну, багато, мабуть, здоров'я хтось каже, хтось каже гідність головне, хтось каже патріотизм головне.
Але ніхто не думає, що гроші – це той інструмент, який вирішує 95% наших всіх питань, наших, ваших. І тільки після того, як ви будете мати, отримувати гроші, так само, як цивілізовані всі країни, точніше громадяни цивілізованих країн, тоді ви вже точно зможете думати і про патріотизм, і про гідність, і про мову, і про здоров'я, як покращити, і вирішити всі інші питання в своєму житті. Дякую за увагу. Будьте з нами, ми ще продовжимо.